Це фінальний випуск серії про ретро-індикатори. І сьогодні ми дійшли до наймолодших представників світлодіодів. Світлодіоди – це без перебільшень революція. Зараз вони оточили нас всюди – в лампах освітлення, індикаторах, дисплеях. Іноді їх настільки багато, що по ночам заважають спати. Але колись вони були рідкістю. Світили тьмяно і тільки червоним або зеленим кольором. Перші радянські світлодіоди випускали в металевому корпусі. Я колись випаював такі зі старої плати, та вона, на жаль, не збереглась. Одна й та ж сама марка, наприклад AL102, випускалась в різних корпусах. Це його інфрачервоний побратим в іншому корпусі. Неозброєним оком його світіння не видно, та камера його бачить. Такі світлодіоди використовувались в лічильниках електроенергії. У мене є декілька плат від них. Один світлодіод світить на диск, а два фотодіоди ловлять його обертання. Більш пізні радянські світлодіоди дуже схожі на сучасні і світяться помітно сильніше, хоча й не так яскраво, як сучасні зразки підвищеної яскравості. Пізніше на базі світлодіодів почали з'являтись дисплеї. Найвідоміший – це 7-сегментний дисплей. Всі ви його бачили в різній техніці – від холодильників до мікрохвильовок. Він може відображати цифри та деякий дуже обмежений набір знаків. Їх існує дуже багато, як ретро, так і сучасних, одно- та багаторозрядних. Один з цікавих експонатів моєї колекції – справжній ретро-шедевр – багаторозрядний 7-сегментний дисплей ALS318A. На кожен розряд тут встановили збільшуючу лінзу, щоб маленькі цифри здавались не такими маленькими. З макрозбільшенням це дуже цікаво виглядає. Видно кристали діодів, що засвічуються окремо. Більш просунутий 16-сегментний дисплей. Він, окрім цифр, вже може пристойно відображати всі букви латинського алфавіту та досить багато знаків. Проте з кирилицею все ж є складнощі. До речі, такі індикатори були встановлені на панелі часу в фільмі «Назад у майбутнє».
Також є й інші цікаві багатосегментні індикатори. Наприклад, ось цей чотирьохрозрядний з вбудованим контролером. На них можна відображати англійський текст. До речі, тут теж, як і в ALS 318, є лінзи та видно напівпровідникові кристали. І нарешті найкрутіший це знакосинтезуючий дисплей 5х7 точок. Він вже може вивести практично всі текстові символи, які нам потрібні в повсякденному житті. Звісно, якщо ви не китаєць чи японець.
Huh?
Саме такі зараз використовують у багатьох символьних рідкокристалічних дисплеях. А це їх радянські предки ALS 340 та ALS 363. У мене є декілька цікавих представників червоного та зеленого кольору світіння. Світло в склі, цифри в газі, символи на діодах. Це була серія про те, як цифрове світіння набувало форми, розряд за розрядом, точка за точкою. Напишіть в коментарях, яка лампа або індикатор запалила вашу цікавість. А якщо хочете підтримати канал і бачити більше, тицяйте на кнопку спонсорства. Це легко, майже як засвітити світлодіод. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та діліться цим відео з друзями. А з мене новий цікавий контент.